Океанаріум. Ми в океанаріумі. Сьогодні будемо переглядати рибок. Які тут гарні рибки. Ем, рибка. Ще рибка. Рибка. Ну, це похоже на мера. Та і в тому акваріумі, якому я вам нічого показував, теж був мер, але я його не зняв. Мікрокарапузик, я його не зняв. Бачите? О, куди біжиш? Я посвячу ось цей момент йому. Момент його життя.
Це самий крутий чел. Плаває між акулами, і йому все рівно.
Два таких.
Акула.
Подивись, що